Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двісті сімдесят дев'ять і завдання у нас наступне. Перевір правильність рівності А плюс в дужках Б мінус С дорівнює в дужках А мінус С плюс Б, якщо А сорок вісім, Б тридцять сім і С одинадцять. І так, ми записали ліву і праву частину окремо з нашими параметрами. І давайте для того, щоб перевірити, почергово розглянемо ліву і праву частину. І так, давайте ліва частина виразу і підставимо параметри А, Б і С в наш вираз. Так, маємо замість А сорок вісім плюс в дужках замість Б тридцять сім мінус замість С одинадцять дорівнює. І так, маємо, виконуємо операцію в дужках, це тоді запишемо сорок вісім плюс, а тут тридцять сім мінус одинадцять, сім мінус один шість, три мінус один два, тобто буде двадцять шість. Дорівнює. сорок вісім плюс двадцять шість, це буде сімдесят чотири. Можна перевірити в стовпчик сімдесят чотири. Добре. Давайте тепер розглянемо праву частину нашого, нашої рівності. Ось вона записана. Також підставимо параметри в наш вираз. Маємо в дужках замість А сорок вісім мінус замість С одинадцять плюс замість Б тридцять сім. І виконуємо дії. сорок вісім мінус одинадцять буде тридцять сім плюс тридцять сім. Ну, сім плюс сім – чотирнадцять, три плюс три – шість і один, також буде сімдесят чотири. Тобто, пишемо так, як ліва частина сімдесят чотири дорівнює правій частині сімдесят чотири, то рівність правильна.
Так і запишемо відповідь. Рівність правильна. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.